Ти у нас ідеш скоро в школу, да, моя хороша? Да? Тримай, сонечко.
Як тебе звуть? О, і мене Настя. Тьоски. Тримай.
Їдемо в селище Відрадне Широківської громади презентувати дітям старшої дитсадкової групи та школярам рюкзаки з канцелярським приладдям для навчання.
Дистанційне навчання буде. А от уже з наступного, що ми всі вийдемо з перемогою, розпочнемо навчання, буде добре.
Це насправді найменша і маленька дрібниця у порівнянні з тим, що ваші найближчі захищають всіх нас.
Ми зараз побували в селищі Відрадному Запорізького району. Ми зустрілися з родинами наших військових, наших захисників та передали невеличкі подарунки їхнім діткам від волонтерів, від волонтерського центру Європейської солідарності. Дуже добре, що ми можемо допомагати саме цим родинам, тому що їм зараз найважче. Вони переживають, ми також переживаємо за наших захисників. Ми всіх їх чекаємо вдома.
Україна переможе! Слава Україні!
Героям слава!